Надання домедичної допомоги потерпілим у надзвичайних ситуаціях – справа відповідальна та необхідна. Саме тому керівництво Кременецького районного відділу Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області спільно з працівниками районного осередку Червоного Хреста України та співробітниками станції екстреної медичної допомоги Кременецького району організували для студентів лісотехнічного коледжу практичне заняття з основ домедичної допомоги потерпілим у надзвичайних ситуаціях.
Це є вимогою часу і на виконання розпорядження Національного комітету Товариства Червоного Хреста. Нам надійшов такий лист, що ми в кожному районі повинні провести навчання всіх бажаючих надання загальних принципів надання першої невідкладної допомоги, тобто до лікарської допомоги медичної. І ми звернулися в нашу Державну службу надзвичайних ситуацій. Студенти Кременецького лісоколеджу виявили першими бажання навчитися надавати першу невідкладну допомогу.
Навчання проводили кваліфіковані фахівці, члени позаштатної пошуково-рятувальної групи Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області.
Правила надання медичної допомоги і вміння надавати правильну медичну допомогу є досить актуальними, тому що від цього залежить людське життя. Надпис «Рятувальник» на нашій формі – це не просто так, це є ознака того, що люди зобов'язані надавати медичну допомогу, знати основи надання домедичної допомоги. І оскільки це так, тому кожен представник, який, кожна людина, яка бажає служити в Державній службі надзвичайних ситуацій, на первинній підготовці отримує базові знання, які потім вдосконалює.
Юнаки та дівчата навчались правильно визначати стан потерпілого, робити штучне дихання, непрямий масаж серця, зупиняти кровотечу. З допомогою сучасних тренувальних манекенів кожен бажаючий спробував на практиці провести реанімаційні дії. Студенти були вдячні рятувальникам за отримані корисні й потрібні знання та навики.
Основи певні ми знали ще з відповідних предметів в лісоколеджі там і в школі, але поглибити ці знання змогли працівники М Н С, відкрили багато чого нового, аспекти, яких ми не знали, саме там, як перевіряти дихання, там, логічними методами, яких ми не могли знати, новітнє обладнання показали нам. Я б радив своїм одноліткам відвідувати подібні курси. Це, якщо не, не в даний час знадобиться, то знадобиться в будь-якому випадку в житті.
Уміння правильно надавати домедичну допомогу потерпілим потрібні кожній людині, щоб у випадку необхідності врятувати чиєсь життя.